Слава Україні, слава і Збройним силам! Сьогодні хотілося висловитися з приводу такої важкої теми, про яку, мабуть, ще будуть розказувати історики і наші діти, і внуки. Цих історій маса. Це початок війни минулого двадцять другого року і такі речі, які називаються зрада. Яким чином були захоплені наші території, яким чином здавалися в полон і яким чином п'ятсот перший батальйон морської піхоти тридцять шостої бригади в складі двісті шістдесят сім осіб був зданий в полон. Сьогодні Д Б Р веде розслідування по справі добровільна здача в полон. І зараз не юридична оцінка і навіть не, скажімо, тактична, оперативна, оперативна якась обстановка, яка привела до цього. Зараз розмова про, скажімо, більш морально-політичну, морально-психологічну оцінку того, що відбувалося. І з розповіді, які можна почути зараз в Фейсбуці, блогери провели розслідування, в тому числі опитали родичів полонених, самих, кого вже звільнили з полону. І вимальовується така ситуація. четвертого квітня двісті шістдесят сім бійців без зброї висадилися з машини прямо у руки російської армії. дванадцятого квітня вже комбат і штаб теж були у, скажімо так, у полоні, і їх вже там бачили. Е, Взагалі цей батальйон дислокувався в Бердянську. Наскільки я так розумію, в Бердянську, це біля Криму, батальйон морської піхоти мав виконувати оборонні функції. Е, ну, якщо оборонні функції, а не наступальні, е, то тоді треба було рити лінію укріплення там, а не готуватися до шашликів, а треба було е, готуватися до нападу з боку Крима і там біля Бердянська займати позиції. Ну, а якщо не рити, то треба наступати на Крим тоді. Ну, а що сидіти в Бердянську в казармах в військовий час, коли йде війна вісім років? Але чомусь е, батальйон, яким командував м, такий собі комбат Бірюков, е, мав задачу передислокуватися, передислокуватися в Маріуполь і підтримати маріупольців, фактично здавши позиції під Бердянськом, бо їх не було позицій. Але знову повертаємося до такої морально-психологічної оцінки. Для початку розкажемо історію. Історію, яку ми дізналися з розповідей самих полонених і дружин. Багато хто дзвонив і казали своїм дружинам: ми вирушаємо чомусь в Маріуполь, до нас зайшов старший лейтенант Константин Безсмертний і сказав, що хлопці, збирайтеся, їдемо на підмогу в Маріуполь, але речі не беріть з собою, тільки боєприпаси і зброю.
Потім якимось чином цей старший лейтенант, їдучи в машині, по рації розмовляв з людиною по псевдо Ворон. Такого псевдо у них в батальйоні не було і в бригаді. Як виявилося потім, що це був агент Д Н Р Олексій Дикий. Агент Ф С Б чи Народної міліції Д Н Р, неважно. Коли їх привезли до певного рубежу, там відбулася ще одна ситуація. Хлопці, треба здати зброю і боєприпаси в окрему машину. Вже багато тоді, хто почав сумніватися. Всі подумали, може, ми дійсно оточені, і в нас зараз буде зелений коридор. Ну, старший лейтенант Безсмертний, начальник речової служби, виконувачий обов'язків замкомбата з логістики, це посадова особа, яку попробуй не виконай наказ. Зразу включається, що? Те, що ми знаємо, посилення відповідальності, невиконання наказу в військовий час. Як не виконати? Здали зброю, а вигрузилися по дорозі з машини і одразу до росіян в полон. Знаючи, що йдуть в полон, їм уже той же самий Безсмертний і інші командири передали, що треба почистити телефони, що треба, ну, зрозуміти, що вони не їдуть е, воювати, тому що зброї у них при собі вже не було. І потім в полоні вони зустрічали ці хлопці комбата Бірюкова в Оленівці і питали, а чому, як так сталося, на що ви нас здали? А він їм каже, я вам зберіг життя. Це я віддав наказ командирам, і таким чином ви зараз живі, і вас здали в полон. Хтось уже звільнений, звичайно, з полону, бо їх там тягали по всій Росії, по СІЗО. У мене питання, як правильно завербувати українського офіцера, як правильно а, з точки зору Ф С Б Росії здати батальйон в полон? Легко, без бою. Вони взагалі про це мріяли. Від патріарха Кирила до Путіна всі мріяли про одне, що українці просто здаються в полон і, і не буде кровопролиття. І, ну, це ж, це ж, це ж для них нормально, для росіян. Але українці, як виявилось, не, не оправдали довір'я. Але в мене питання по оправданню довір'я комбата Бірюкова, якого призначив навіть не комбриг тридцять шостої бригади, а, мабуть, пан Юрій Содоль. Якщо цю людину призначено, а людина впала духом уже після втрати тридцяти бійців в Мирному, ходив понурий, І видно, що морально-психологічний стан комбата був низький. За місяць до війни офіцери і сержанти подали скаргу Юрію Содолю про те, що наш комбат якийсь, якийсь неправильний комбат. На що командувач морської піхоти не відреагував, залишив його на посаді. І при цьому у цього комбата, на якого йдуть скарги, звільняються два заступники. Заступник з логістики і заступник з морально-психологічного забезпечення. І старший лейтенант Безсмертний, у якого, як виявилося, родичі в Д Н Р, і знає особисто військового пропагандиста Росії Сладкова, виконує обов'язки замкомбата з логістики. Коли він їздить по підрозділах, взводах, ротах, то там до нього ставляться як до замкомбата. Це капітанська посада, якщо не помиляюсь. І як правильно здати батальйон, як правильно його завербувати агентуру, це знає добре Російська Федерація. По-перше, це зараз, якщо я таке кажу, то я кажу для того, щоб такого не повторилося. По-перше, слабий комбат. Це питання до того, хто його призначав. Заступників нема. Ідуть на нього скарги. Начальник речової служби має зв'язки в Д Н Р. Контррозвідка не працює, морально-психологічна служба не в батальйоні і в бригаді, мабуть, не працює. Батальйон розложений знутрі, не серед солдат, а серед офіцерів. Командири взводів дисципліновано слухаються, і командири рот, і не проводять якихось дій, бо немає такої демократії, як в якомусь Азові там, чи в добровольчому батальйоні, чи в якомусь іншому. І останнє це, як кажуть французи, cherchez la femme. Схожа ситуація з генералом Власовим, який перейшов своєю польовою жіною, перейшов до німців на службу, і з нею він по лісах йшов десь тиждень чи два. І прийняли рішення вони здаватися, генерал Власов, німців разом з цією дружиною. Воєнна, польова жена. І є підозри, що там така була дівчина Настя, вона служила. І дуже мала близькі стосунки з комбатом. І, відповідно, розмови про це серед бійців батальйону приводять до висновку, що вона, впливаючи на нього, запанікувала і запропонувала здатися. Хоча це версія, скажімо така, конспірологічна, французька. Але висновок отакий, що цю ситуацію розхитав моральний дух, який був всередині старшого офіцерського складу керівництва батальйону. Чому звільнилися заступники? Чому не реагував Содоль на те, що щось люди недовольні, офіцери, сержанти недовольні комбатом?
Чому після тридцяти м, е, вбитих в Підмирному він здав двісті шістдесят сім, двісті шістдесят сім бійців? Е, Як така людина попадає і як відслідкувати моральний стан, це знають фахівці. Як виявити у старшого лейтенанта Безсмертного зв'язки в Д Н Р, спровокувати його перевірити до війни, це знає контррозвідка С Б У. Але де ви були?